Друзі, вітаю! Ви не повірите, але сьогодні американські засоби масової інформації гучно повідомляють, що Сполучені Штати Америки роздратовані Україною і, відповідно, висловлюють претензії від деяких чиновників. І мова йде не лише про так звану невдячність. Проте давайте про все в порядку та розпочнемо з такого коротенького огляду міжнародних подій. Адже сьогодні американське агентство Bloomberg повідомило, що Сполучені Штати Америки готуються до удару по Ірану найближчими днями. Цілком можливо, що цей удар буде нанесений в суботу або в неділю на ці вихідні, але остаточне рішення Трамп ще не прийняв. Крім того, є повідомлення, що Іран та США зараз проводять прямі перемовини на тлі загострення конфлікту з Ізраїлем, тобто ці перемовини вже було декілька раундів. Також є заклики, наприклад, від прем'єр-міністра Великобританії, що потрібно домовлятися, що не потрібно бити. Тому спостерігаємо за тим, як будуть розвиватися події. Але водночас в міжнародних ЗМІ, зокрема у виданні бі бі сі News, такі з'являються питання від журналістів і експертів. А чому Росія не заступилася за Іран після нападу Ізраїлю? І чим вона ризикує? І дійсно, як ми знаємо, Тегеран є союзником Москви, підписаний договір про стратегічне партнерство, аналогічний, як було підписано раніше між Москвою та ка ен де ер. А зараз Путін мовчить і не видно, щоб він чимось допоміг Ірану. І щодо цього, навіть вчора Путіну, чи не вчора, сьогодні вночі, задали питання журналісти, які запитали, а чому Москва нічого не допомагає? І на це Путін так, прихиливши чи опустивши голову, він заявив, що Іран був не зацікавлений в системах П П О Росії, що колись давно Москва пропонувала Ірану закупити системи П П О, він відмовився, тому які до Москви претензії. Але щодо цього я загалом хочу наголосити на тому, що насправді будь-які договори, які підписані з Москвою, вони не вартують і паперу, на якому вони підписані. І це стосується і таких союзників різних режимів, як Ірану, Північної Кореї та інших. Москва, вона виконує тільки ті зобов'язання, які вона чи перед ким вона вважає вигідними, а коли їй не вигідно, то вона нічого не виконує. Але щодо конфлікту на Близькому Сході потрібно сказати. Сьогодні ЗМІ повідомили, що Путін зателефонував Сі Цзіньпіну, обговорили саміт джі сім і війну на Близькому Сході. Тобто поведінку Трампа обговорили, те, що він ганебно втік з цього саміту, і це, безумовно, є таким ознакою послаблення Заходу, зважаючи на потужність США, а також конфлікт на Близькому Сході. І є повідомлення, заява від помічника Путіна Ушакова, який підкреслив, що буде зустріч Путіна і Сі Цзіньпіна в Китаї другого вересня. Тобто Путін поїде на уклін до китайського імператора. Ну, прямо так пишуть російські пропагандисти, я не перебільшую.
Але на тлі усіх цих заяв Путіна, намагання якось виправдатися, чому він не виконує домовленості з Іраном, на тлі перемовин Путіна телефонних з Сі Цзіньпіном, на тлі інших гучних заяв, наприклад, сьогодні від Захарової, що Москва дуже стурбована, насправді на Росії дуже радіють і радісно потирають руки. У сьогоднішньому обідньому випуску я акцентував увагу на тому, що вранці пропагандисти раділи. І сьогодні ввечері, наприклад, о вісімнадцятій двадцять сім статті з'явилися, що ціна на нафту прямує до вісімдесяти доларів за барель, і що для Росії це дуже добре. І не лише на сайті «Військовий глядач», наприклад, на сайті ТАСС, також це російський центральний такий ресурс, о вісімнадцятій п'ятнадцять. Ціна нафти марки Brent вже сьогодні перевищувала сімдесят дев'ять доларів за барель. Загалом радіють, особливо на тлі таких новин, на тлі того, що сьогодні в Санкт-Петербурзі проходив Петербурзький економічний міжнародний форум. І були заяви від Сілуанова, міністра фінансів, від Решетникова, міністра економіки, Набіуліної, голови Центробанку, які прямо заявляли, що ми на межі рецесії, що є проблеми. Також були заяви, наприклад, від Грефа, глави російського Сбербанку, що так довго продовжитись не може, що повна зупинка нових інвестицій на Росію – це дуже погано, і загалом ситуація така, що не видно жодного просвіту. Тому підвищення цін на нафту, безумовно, рятує російський бюджет, бюджет країни-агресора, а також надає їм впевненість у завтрашньому дні і в тому, що Росія, на жаль, ще може продовжувати цю агресію проти України. Стосовно перемовин потрібно сказати. Сьогодні пролунали дві заяви. В першу чергу від Пескова, речника Путіна, який заявив, що на чолі України має стояти законне керівництво, і що начебто вся влада України є нелегітимною, і що потрібно в Україні вибори проводити, і що потрібно це зробити до перемовин з Росією. Тобто Пєсков повторив сьогоднішні нічні заяви Путіна про те, що буцімто Зеленський нелегітимний, вся українська влада нелегітимна, і він ні з ким нічого не буде підписувати. Але з іншого боку пролунала заява від російського ем зе есу. Ці обидві заяви були в районі обіду, майже синхронно. Заява Захарової про те, що терміни нового раунду україно-російських перемовин скоро будуть визначені. Чому лунають такі заяви? Ми розуміємо, що це кремлівське шапіто, що Путін влаштовує цирк, так звані многоходовочки, брешуть, перекручують, то одне, то друге, п'яте, десяте і так по колу. І сьогодні було повідомлення від чеського міністерства закордонних справ, що Москва просто таким чином тролить, ще щось, ну як це можна назвати? Але такі заяви саме від Захарової, від російського ем зе есу вказують на те, що Москва невдоволена, що зірвався наступний раунд перемовин між США та Росією. Він був запланований в Москві, Але Сполучені Штати Америки несподівано відмовились. Я в попередніх випусках говорив, що таким чином Трамп намагається показати Путіну, що він начебто образився, що він не відчуває достатньо поваги до себе, і таким чином зараз Москва намагається через перемовини з Україною тиснути на США, що давайте далі розмовляти, давайте домовлятися, вирішувати питання так званих подразників між двома країнами, а інакше ми не будемо зустрічатися з Україною і не буде наступних раундів перемовин. Загалом, щодо усіх цих зусиль Трампа, так званих мирних зусиль, є лише один позитив. Позитив в тому, що відбулося вже декілька раундів обмінів, і сьогодні є добра новина, що російського полону повернулася ще одна група наших воїнів. Є повідомлення від нашого президента, від Служби безпеки України, загалом від нашої влади. Також є заява від очільника ГУР Буданова, який заявив про підготовку до нового етапу обміну. Очікуємо ще добрих новин щодо обмінів. А щодо результатів чи потенційних результатів перемовин з Москвою, ми самі розуміємо, що Путін просто влаштовує і загалом Кремль шапіто, і на щось реальне сподіватися, ну точно зарано. Проте щодо Сполучених Штатів Америки потрібно сказати, і щодо їх претензій, я кажу це прямо, до України і до нашого керівництва. Сьогодні з'явилось повідомлення з одного боку у міжнародному виданні «Фінансовий час», що Трамп раніше покинув засідання саміт Великої Сімки, бо недолюблює Макрона і не хотів бачитися з Зеленським. Те, що Трамп втік, його ганебна втеча, вона журналістами-міжнародниками окреслюється як просто раніше покинув, достроково покинув, а не втік, не зник. Достроково покинув. Не люблює Макрона, не хотів бачити президента України Зеленського. І це хіба виправдання? Їх можна назвати виправданнями для політика президента єдиної у світі супердержави. Але є ще одне повідомлення від американського видання «Політіко», що Єрмак, голова Офісу президента України, викликає роздратування у Вашингтона. Двопартійний подразник. Чиновник адміністрації Трампа дратує Єрмак. Я знайшов оригінал на сайті «Політико», я його переклав Google-перекладачем, щоб ви бачили, хто хоче, може поставити на паузу. І такі цитати прямо виділив, щоб з оригіналу просто вам повідомити, що ж так турбує і чому Єрмак, і чому українське керівництво є таким подразником для США. І сама стаття називається слово в слово, що український чиновник, якого Вашингтон любить ненавидіти. Як вам така крилата фраза «любить ненавидіти»? І що ж пише видання? Чому американські чиновники так подразнені, скажімо так, Єрмаком і взагалі президентом України і українською владою? Серед запеклих політичних баталій, що охопили Вашингтон щодо України, Існує один рідкісний момент двопартійного консенсусу – це Єрмак. Єрмак, друга за впливовістю людина в Україні, був особливо неприємним співрозмовником для адміністрації Трампа, за словами десяти осіб, знайомих з його спілкуванням. Багато хто в Вашингтоні вважає Єрмака необізнаним в політиці США, різким та надмірно вимогливим до американських чиновників і загалом нездатним орієнтуватися у внутрішній роботі вашингтонського істеблішменту. Дехто також стурбований тим, що він не точно доніс позицію США до керівництва в Україні. Крім того, видання пише, що посадовці адміністрації Байдена також були розчаровані Єрмаком, і що як мінімум є заяви від трьох чиновників часів адміністрації Байдена, які прямо про це сказали, що таке розчарування, роздратування. В чому тут справа? Що їм не сподобалось і надмірні вимоги, і як тут що прокоментувати, але я нагадаю, що в дві тисячі двадцять другому році була стаття в американському виданні The Washington Post, я також її знайшов, також Google перекладачем для вас фрагмент необхідний переклав, і видання писало, що Єрмак протягом тижнів регулярно надсилав тексти і повідомлення з фотографіями щодо наслідків російської агресії, і він надсилав в тому числі раднику Білого дому з національної безпеки Джейку Саллівану, і що це були жахливі фотографії. Ви собі уявляєте? В той момент, коли Росія почала, розпочала здійснити повномасштабну агресію, коли були жахливі наслідки, відповідно жахливі фотографії, Єрмак просто, маючи контакти, прямі телефони з багатьма чиновниками у світі, надсилав. Ось результати того, що Захід не відреагував як потрібно. Ось результати того, як Захід виконує свої зобов'язання. І ці фотографії, вони тисли, тисли на чиновників Сполучених Штатів Америки, в першу чергу, на того ж Джейка Саллівана. І Джейк Салліван, як потім говорив Єрмак, сам йому перетелефонував щодо цього, тому що вже якась відповідальність у них почала з'являтися, почала, можливо, совість, хоч десь так, можливо, глибоко, особливо зважаючи на цинічну, по суті, поведінку, почало їх якось це турбувати, вони почали відчувати відповідальність, хоч і не за, за прямі наслідки безпосередньо на них, але тим не менш вони могли зробити все для того, щоб цього не сталося. Далі, що пише американське видання? Під час останньої поїздки до Вашингтона на початку червня Єрмак мав труднощі з організацією зустрічей із високопосадовцями адміністрації Трампа через начебто проблеми з розкладом. Більше того, за словами джерела, зустріч між Єрмаком та державним секретарем США Рубіо була скасована в останню хвилину. Але Єрмак все рівно дуже так наполегливо зрештою натрапив на Рубіо і відбулися перемовини. І тут ми як цю ситуацію можна прокоментувати? Вона наступна. Не дуже хочуть зустрічатися з Єрмаком, чиновники адміністрації Трампа намагаються всіляко уникати, посилатися на графіки, у них дуже напружена ситуація, вони дуже зайняті, а Єрмак все рівно чекає, натрапляє на того ж Рубіо, проводить перемовини, доносить позицію загалом від України.
від президента України Зеленського і висуває вимоги, нагадує про зобов'язання, про Будапештський меморандум, нагадує про наслідки російської агресії і що бездіяльність американських чиновників – це продовження цієї агресії, це наслідки, це жертви, це наші люди, і таким чином тисне. Американським чиновникам це дуже не подобається, намагають, намагаються таким чином уникати і навіть не соромляться про це скаржитися американським виданням, зокрема Політіко, Вашингтон Пост, іншим виданням. Крім того, ще, що дуже не сподобалося чиновникам адміністрації президента США Трампа, це те, що, звертаючись до союзників приватно, Єрмак звинуватив посадовців адміністрації Трампа в тому, що вони є російськими активами. Зокрема, він звинуватив Стіва Віткофа, спеціального представника президента США Трампа у країнах Близького Сходу і на Росії, який чотири рази зустрічався з Путіним. І це в той час, як пише видання, як заявляють чиновники Трампа, що президент США таким чином намагався вмовити Москву сісти за стіл перемовин. А Єрмак звинуватив його в тому, що він є російським активом. Тут навіть не те, що російським активом. Деякі експерти прямо кажуть, що в оточенні Трампа цілком можливо є й російські агенти, не просто російські активи. А як щодо того, чи американські чиновники не хочуть прокоментувати, чому президент США Трамп, чому Віткоф цей же самий проводить перемовини з Путіним, чотири рази проводив, і говорить в тому числі про відновлення роботи Північного потоку два. І ця новина, яка була нещодавно, два дні тому, шістнадцятого червня, що американський так званий інвестор хоче перезапустити Північний потік два під ліцензію Сполучених Штатів Америки, що цей так званий інвестор двадцять років прожив на Росії, що він Кремль його використовував, через нього скуповував різні активи і на самій Росії, і в Європі. Стівен Лінч. Це хто взагалі такий? Це кремлівський олігарх з американським громадянством. І нічого. І це що, не російські активи? Чи як? Тому, коли з'являються такі статті, що хтось там в США стурбований, роздратований президентом України Зеленським, Єрмаком, іншими нашими високопосадовцями, а Україна вже більше не може проводити таку політику, яку вона проводила е, до дві тисячі двадцять другого року, коли Україна намагалась просто опускала голову, слухала, слухати та терпіти, це наші партнери, потрібна якась дипломатія, потрібно якось так м'яко стелити, потрібно слова підбирати. Ні, не потрібно, потрібно тиснути. І, до речі, те, що президент України Зеленський зробив певні кадрові зміни, і зараз міністром закордонних справ України є Сибіга, він призначений зараз на посаді міністра закордонних справ, також тому, що у нього більш жорсткий характер. І Україна повинна вести агресивну зовнішню дипломатію. Тому що як інакше достукатися до чиновників, в першу чергу, Білого дому, до чиновників адміністрації Трампа. Не будеш їм прямо говорити, будеш опускати голову, то, відповідно, яке буде відношення? Будуть говорити, ви невдячні, ми ж пам'ятаємо конфлікт в овальному кабінеті, з претензіями, що Україна тут має дякувати, вклонятися постійно. Ні-ні-ні, такої політики бути не повинно.
І також, чому, я думаю, адміністрація Байдена у свій час була роздратована поведінкою і Зеленського, Єрмака. Чому? Тому що президент України, як ми пам'ятаємо, він в онлайн-режимі виступи такі проводив перед парламентами багатьох країн світу, перед законодавцями. І ми пам'ятаємо, як всі ставали, як плескали, він таким чином впливав на політику багатьох країн, і ці перші тижні це дуже було правильно зроблено, тому що таким чином це був вплив і на людей, на виборців в різних країнах. І ми пам'ятаємо, що в перші тижні повномасштабного вторгнення абсолютна більшість американців підтримувала Україну, за те виступали, щоб надавати Україні допомогу лише з часом, через політику вже президента США Трампа, загалом деяких республіканців, почали змінюватися суспільні думки, поступово, поступово через засоби масової інформації змінювалася думка. А в перші тижні повномасштабного вторгнення, завдяки нашій такій агресивній міжнародній політиці, такому пресингу і, зокрема, тим же фотографіям, які Єрмак надсилав топовим чиновникам з наслідками російської агресії, з фотографіями жертв, щоб вони подивилися, до чого призвело те, що Україну не підтримали, що перед Україною не виконали міжнародні зобов'язання. А якби Україну не примусили до того, щоб Україна залишилась без стратегічної зброї, то не було б цього повномасштабного вторгнення. Тому відповідальність у політиків є. Потрібно сказати, що сьогодні з'явилось повідомлення, що Радбез ООН у п'ятницю проведе екстрене засідання щодо атак Росії по Україні. Завтра буде екстрене засідання цього Радбезу. Очікуємо, відповідно, заяв. І, що цікаво, яка буде заява від Сполучених Штатів Америки, тому що щодо попереднього засідання Радбезу ООН, то заява зі США, вона так пролунала, так двояко, що, звісно, було засудження, я зараз дослівно не пам'ятаю, але у завтрашньому випуску ми про це поговоримо. Там також якось двояко, що начебто Путін цього не хотів чи ще щось. Ми потім про це поговоримо. Дуже цікаво, які будуть завтра заяви лунати від представника США у Радбезі ООН. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.